Всім привіт! Ви на каналі Багатий Світ. Радий всіх вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас буде тема така незвичайна ролику. Це буде експеримент. Я б навіть сказав, що це буде якась перевірка однієї дуже крутої схеми, яку я хотів би вам повідати. Всім приємного перегляду. Почну відразу з невеликої такої предісторії. Якось я зустрівся зі своїм другом, також який займається взагалі трейдингом, займається інвестиціями, фінансовими справами різними. І він мені провідав по цю схему. Він розказав, що от користується вже близько півроку нею і доволі непогано на цій схемі заробляє. Я таки почав питати, що за схема, суть її, і в принципі вона доволі проста в своєму поняттю, так як особливо там нічого і не треба робити. І що саме цікаве, я почав пробивати в інтернеті, взагалі шукати щось про цю схему і натрапив на те, що саме цією схемою користуються одні з самих прибуткових трейдерів, тобто самі багаті трейдери, які найбільше всього заробляють в усьому світі, до речі, користувались або користуються даною схемою. Або ж вони держать її в себе в інвентарю, скажімо так, і користуються різними схемами, але саме ця схема в них в рюкзаку своєму також присутня, і вони нею користуються. Ну що ж, схема доволі дуже проста, вона звучить максимально просто, це лише 2%. Все. 2% це вся схема. <laughs> Жартую. Схема звучить так. 2% від депозиту ви берете під 10 плече. Любу монету на любому рівні. Тобто неважливо, що зараз відбувається на ринку, ви берете під 2%, тобто це, ну, наприклад, якщо у вас 1000 доларів депозит, ви берете на 20 доларів під 10 плече. Це, ну, насправді це дуже мало. Багато скаже, як взагалі можна заробити саме з такою схемою. Тому тут, скажімо так, не все так просто, та все-таки є ще один свій козир, який є в цій схемі. Це усереднювати позицію. А як саме? Тобто, якщо ваша монета, яку ви там шортите, яку ви лонгуєте, і вона, наприклад, починає просідати, ви берете і усереднюєте свою позицію. Наприклад, ну, давайте візьмемо bitcoin, от він зараз наглядний приклад буде, да? От зараз буде наглядний приклад у нас, це bitcoin. От що ми можемо тут побачити, в принципі, це те, що давайте так, напряму у нас немає. У нас немає зараз бичого тренду, у нас немає бичого ринку, ну, у нас є бичий тренд, у нас немає бичого ринку. Тобто ми іще не перебили дуже важливий рівень. Як по мене, це на місячному таймфреймі. Даний рівень, зараз я вам його наглядно покажу.
Ось цей от рівень. Поки ми його не перебили, взагалі цей наш хай, ми не зламали структуру, тобто ми знаходимося досі в медвежому. Це все, що ми бачимо, це сложна корекція всередині місячного таймфрейму. Це дуже важливо, треба розуміти, тому зараз я не буду наголошувати на те, що треба зразу лонгувати під великим плечем або під маленьким. Це не важливо. Я б навпаки зараз шортив, якщо чесно. Але давайте, ну, наприклад, візьмемо, що ви все-таки хочете лонгувати. Да? Тобто от, ось тут ви починаєте лонгувати. Стопи ми не ставимо, це не важливо. Наприклад, давайте зараз я не цей інструмент візьму, а ось цей. Тобто ви ось тут починаєте лонгувати, да. І відбувається просадка, ну, де-то відсотків на, давайте приблизно на 10%. Що ви берете? Ви усереднюєте позицію саме на такій просадці. Тобто ваша позиція стає усереднюючою до якого рівня? Ну, десь до 39 тисяч, може до 38 з копійками там ви усереднюєте позицію, і ваша позиція вже знаходиться трохи нижче. Тобто, якщо bitcoin почне рости до цього рівня, то ви вже в плюсі. Ви ризикуєте дуже малою кількістю своїх грошей, тобто 2% від депозиту – це взагалі ніщо. І таких усереднювань можна зробити дуже багато. Тобто, що ми можемо? Ось тут усереднилися, наприклад, була ще просадка відсотків на 15, да? Можете ще усереднитися. Тут взагалі імбаланс, от імбалансом ми можемо вверх піти, або скоректуватися трохи вище, і тому ви вже будете, ваша середня покупка буде десь по ціні 36-37 тисяч, і вже на корекції ви можете зловити непоганий плюс. Це треба розуміти. Схема дуже проста, я її зараз, до речі, буду перевіряти на власному досвіді, тобто я буду заходити в яку-то позицію і усереднювати її, поки я на цьому не зароблю. Одне правило, якщо ви вже не усереднювали, ваша позиція відразу відпрацювала, тобто це десь плюс 50, плюс 100%, ви фіксуєте, ви не включаєте оцю жадобу, ви просто фіксуєте цю угоду. Так правильніше. Так і треба робити. Так, ну, наприклад, я думаю, що можна якраз про те, що я сьогодні казав, це шортити bitcoin. У нас просто є тут деякі рівні, від яких я б хотів би побачити вже реакцію. Міг би і зараз заходити, що, в принципі, я скоріше і зроблю. Так як у нас є... Давайте зразу проаналізуємо, раз уж ми тут зібралися. Схема доволі проста, ви можете не аналізувати ринок, ви можете просто приблизно побачити картину загальну, тобто зрозуміти тренд. Це дуже легко зрозуміти тренд, куди що прямує. Звісно, зараз я йду, можна сказати, проти тренду.
Так як у нас був бичачий тренд зараз, я буду шортити. Так як я трейдер smartmoney, я розумію, що у нас знизу є купа ліквідностей, є дуже хороші зони інтересу, які я хотів би побачити, щоб ми їх протестили. Так, як бачите, в нас якраз ось тут от дуже сочна ліквідність. Тобто це трендова ліквідність, яку ми так і не зняли. Зазвичай перед подальшим ростом або перед падінням нам треба зняти цю ліквідність, так як вона слугує топливом, слугує якби потоком приказів для того, щоб ну, умні гроші, розумні гроші заробили. Або ж накопичили свої позиції. І нижче є імбаланс. Денний імбаланс — це саме важливе, треба розуміти, що даний імбаланс, в принципі, може бути протест, ми можемо його добре протестити. І так само, паралельно, поки ми будемо це все тестити, в нас може виникнути вже зверху також уже медвежий імбаланс. І від цього медвежого імбалансу ми можемо піти ще нижче. Я не буду це прям так топити за це, так як я підстраюся під ту картину, яку я бачу. А зараз я бачу дану картину. Це те, що ми досягли окремого рівня. Зараз у нас вже вирисовується тут mitigation блок. Якщо ви не знаєте, що це таке, раджу подивитися різні ролики на YouTube, про це дуже багато що сказано є. Або просто перейти на мій канал, я детальніше буду розглядати дану тему трохи пізніше. Так. В принципі, що я очікую? Це дуже просто. Похід на дану зону саме до даного імбалансу. Я не впевнений, що це буде прям дуже швидко, але, в принципі, найближчим часом можна було б саме це зробити. І, скоріше за все, це буде робитися дуже імпульсивно, так як багато ліквідності, і так просто не зняти, скоріше за все, буде яка-то або погана новина, або хороша новина, навіть хороша новина може вплинути на негативну реакцію ціни. Таке буває. А далі, що я хотів би бачити, це, звісно, тест імбалансу, там який буде, або тест якоїсь окремої зони, і далі вниз. Але я про це, як я сказав, не буду стверджувати, це просто теорія. Може бути таке, що зараз ми це оберемо. Може бути таке, що, наприклад, ми протестимо даний імбаланс, так, і знову полетимо вверх. Тобто вже там на цілі, які в нас вище, це, в принципі, сам слом структури і Вище зони інтересу, які в нас там є, це ліквідність, само собою, і так далі. Це треба розуміти. Так, дану схему зараз я буду пробувати на біржі Binance. Усі скріни, все буде виставлено. Я буду заходити під 10 плече на 2% депозиту. І десь коли вже буде відпрацювання, я це скину в свій телеграм-канал, або може я ще не встигну відредагувати ролик, і тому в кінці ролика я вставлю саме вже процент прибутку. Скоріше за все, я буду тримати угоду саме на зняття трендової ліквідності та тест імбалансу цього. Можливо, фіксувати буду половину десь при знятті ліквідності і вже основну частину на тесті імбалансу. В принципі, на цьому все. Тут особливо нічого і не треба робити. Що стосується любих других монет, це, в принципі, не важливо. Ви можете так само зараз просто лонгувати, як я показував з самого початку, це лонгувати дану монету. Да? Ви берете, ну, у випадку просадки, вже усереднюєте позицію ось тут. Тобто у вас, да, просадка буде сильна, мінус 25%. Це доволі сильна просадка насправді. Та, в принципі, усереднення позиції буде також хорошим. Тобто, якщо ви купили по 41 тисячу, да, в лонг, і потім іще раз докупили цю ж саму позицію по 31 тисячі, у вас середня ціна вже буде десь 36-37 тисяч, і це доволі непогано, я вважаю. Тобто тут уже на корекції можна спокійно ловити оцю можливість закрити або в нуль, або в плюс, якщо ви були неправі з тим рухом, який ви очікували. Тим більше, коли ви усереднюєте позицію, у вас паралельно виростає якби сама маржа, яка знаходиться в цій позиції. Тобто заходили ви на 2 долара, наприклад, зі 100 доларів чи на 20 доларів, і потім, як усереднілось, у вас маржа виросла там до 100 доларів. Ви в 5 разів усереднились, це, звісно, вже багатенько, але от, наприклад, візьмемо таку ситуацію, так, ви вже 100 доларів, да? І різко виростає там, допустимо, припустимо, виростає ціна різко, і у вас вже там плюс 100, плюс 200%, і ви відразу заробили просто наперед набагато більше, ніж могли навіть про це подумати. Тому дана схема, в принципі, я думаю, може все показувати, особливо на якійсь довгій дистанції. Звісно, якщо у вас дуже маленький депозит, то 2%, максимум 5%, я думаю, можна ще припустити, але не раджу. В принципі, на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобався даний ролик.
Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Я буду чекати вас всіх саме на своєму каналі, так як тут багато інформації, яку можна почати вивчати. Вона дуже корисна. Все, що стосується трейдингу, я буду далі викладувати в більших масштабах, по навчанню також smartmoney, conceptICT, все буде на моєму каналі. Ну а були на каналі Багатий Світ. Всім до зустрічі!